Годинки 3 постояли мої квіти в розчині, який я ж зробила, зварила суп такий, да, для них, бачили, варила. І тепер просто ставлю їх у коробочки і ставлю на вікно. І ще знаєте, що треба робити? Знаєте, щоб <clears throat> спатифілум був такий гарний і не були в них чорненькі хвостики, коротше, кінчики листочків. Що треба робити? Берете просто водичку, втикаєте сюди пульверизатор і робите постійно отак. Тому що спатифілум любить дуже вологу. І їх потрібно збризкувати, і тоді їм буде хорошо. Я всі так збризкую, роблю всі оці лайфхаки, і в мене дуже класно вони ростуть. Мені нравиться. А вам нравиться? Дивіться, яка красота. Клас, просто кайф. Бажаєте замовити квіти? Зараз у мене шикарна пропозиція до 8 березня 10 гейхер з грядки 650 гривень. Представляєте? А також є дзвіночок персиколисний, є у мене троянда поліантова, астільба, сон-трава і стрептокарпус. Названий <laughs> мільйон.